Два роки, як росіяни вдарили по аеропорту Дніпра та поцілили по рятувальниках. Історія одного з надзвичайників протягом випуску. Мріяв стати спортсменом, а тепер на кріслі колісному. Що сталося з тринадцятирічним Владиславом із Кривого Рогу? У березні бензин і дизпаливо подорожчало. Журналісти «Відкритого» дізналися, яку вартість пального експерти прогнозують найближчим часом. Про це у випуску. Звичайні жарти з картинками, як на українців впливають меми та карикатури під час війни. Про це та інше дивіться вже зараз на «Відкритому». У студії Альбіна Гриненко. Вітаю. Повернемося у десяте квітня дві тисячі двадцять другого року. Неділя, ранок. Ворог цілить ракетами по Дніпру. Влучає по об'єкту інфраструктури та летовищу. Пожежа. Рятувальники усувають наслідки атаки. Як раптом росіяни б'ють вдруге. Травми отримують шість надзвичайників. До річниці цинічного удару загарбників наша Айміна Арнаут поспілкувалася з одним із співробітників Де Ес Ен Ес, якому дивом вдалося врятуватися. Що він пам'ятає про той трагічний день, дивіться у нашому наступному матеріалі. Далі без коментарів.
Це було десятого квітня двадцять другого року, десь приблизно о десятій годині ранку на пункт зв'язку частини надійшло повідомлення про ракетний удар по одному з будівель, комплекс будівель аеропорту в Дніпрі.
Туди було направлено наше відділення п'ятої державної пожежно-рятувальної частини. Це було практично, якщо не зважаючи на те, що це був ракетний удар, звичайна надзвичайна ситуація, пожежа. Єдине, що чим вона відрізнялась від звичайної пожежі, це те, що там була загроза обвалу будівельних конструкцій, перекриття, тому що нависало частково над місцем, де працювали пожежно-рятувальні підрозділи. Ми там десь годині на початку одинадцятої вже прибули там і почали працювати. Ми також застали ще, напевно, дві повітряних тривоги. Під час повітряних тривог ми звідти виїжджали на безпечну відстань. Потім після відбою поверталися і далі починали працювати. Ну, тобто після двох повітряних тривог неочікувано це було. Повторний удар стався, було оголошено повітряну тривогу. Ну, хвилини дві-три, можливо, пройшло, тобто не всі навіть встигли вийти з того місця, тому що там руйнування, це не так, що там встав і пішов. Потрібен час для того, щоб звідти вийти. Зорієнтуватися в такому випадку досить таки складно, тому що коли ти працюєш, ти не в небо там не дивишся, і її не було видно. Але її досить так специфічно чути. Це був такий секундний свист, який насправді був там секундний, хоча в пам'яті воно закарбовується, як він не секундний, а нібито він досить довше триває. Мені пощастило з моїми колегами, які працювали зі мною на оперативній дільниці, на моїй, ми просто вчасно звідти вийшли. І в момент нанесення повторного удару ми знаходилися за стіною, що і нас врятувало. Коли я, наприклад, дійшов до того місця, де працював інший підрозділ з протилежного боку, то вже деякі люди звідти виходили, видно було, що вони були контужені, вони не орієнтувалися в просторі. Коли я вже зайшов до того місця, то побачив там Гетала Ігоря, який не міг тоді сам передвигатися, в нього ноги були перебиті. Женя Дудка, вона лежала досить, це, ну, зрозуміло, з самого початку було, що там дуже серйозна травма. За допомогою нош евакуювали з того місця. Положено було до одного з наших оперативних автомобілів, і цей автомобіль поїхав в напрямку міста, там, де вже назустріч слідували карети швидкої допомоги, щоб скоротити час. Не було впевненості, що і третє, і четверте туди може не прилетіти. Ну, але всі виконували свою роботу і розуміли, що там є наші колеги, співробітники, яким потрібно було надати допомогу швидко. А стосовно повторного удару в те ж саме місце, на мою думку, вони, ворог розумів, що там, якщо був ракетний удар, що там працюють якісь підрозділи, там медики, рятувальники. Ну, це максимально цинічно. Дуже багато людей зазнало горя, багато людей Втратили власні життя, багато людей втратили своїх рідних, близьких, товаришів. І, звісно, всім хотілося б, щоб вони відповіли за свої злочини, злодіяння.
На Дніпропетровщині презентували правову збірку для військовослужбовців та їхніх сімей. Вона допоможе розібратися, як взаємодіяти з командуванням, скласти рапорт або отримати виплати. Про це повідомляють в обласній військовій адміністрації. У методичці є приклади звернень та алгоритми дій на будь-який випадок.
До рапортів додаються коментарі та практичні поради фахівців для розуміння, базового розуміння процесу складення рапорту, його розгляду, ну і отримання відповідно результату. Крім того, ця збірка містить завершальну і передзавершальну частину. Це орієнтовний перелік документів, який підтверджує або аргументує певну потребу або питання.
Планували нажитися на переселенцях. У Новомосковську затримали на хабарі міського голову Сергія Резніка та його секретаря. Про це повідомляють у Державному бюро розслідувань. Посадовці вимагали тридцять тисяч доларів у підприємця. Він хотів відремонтувати недобудову колишньої школи та дати прихисток внутрішньо переміщеним особам. З цією пропозицією звернувся до міської ради.
За ці гроші вони обіцяли винести питання на голосування сесії та надалі вплинути на депутатів, щоб ті підтримали рішення про довгострокову оренду приміщення. Це давало змогу орендувати приміщення без оголошення спеціального тендеру. Також встановлюється повне коло осіб, які можуть бути причетними до оборудки.
Вимагачів затримали під час передачі грошей у кабінеті помічника мера. Їм загрожує до дванадцяти років в'язниці з конфіскацією майна. Суперечка, яка закінчилася різаниною. У Дніпрі затримали зловмисника, який напав на свого брата. Про це повідомили в управлінні Нацполіції області. За даними слідства, між чоловіками сталася сварка. Внаслідок тридцятип'ятирічний потерпілий отримав ножове поранення. Його ушпиталили. Нападнику загрожує до восьми років позбавлення волі. двадцять три. Стільки займань в екосистемах Дніпропетровщини загасили протягом минулої доби. Про це повідомляють в управлінні Де Ес Ен Ес області. п'ятнадцять разів горів сухостій, вісім – смітники. Надзвичайники кажуть, усе через людську недбалість. І додають, у регіоні оголошена надзвичайна пожежна небезпека.
Смерть на дорозі. У Новоселівці Новомосковського району сталася аварія, внаслідок якої загинула дев'ятнадцятирічна дівчина. Про це повідомили в Нацполіції у Дніпропетровській області. За даними правоохоронців, водій мотоцикла обганяв вантажівку, не впорався з керуванням та зіткнувся з автомобілем. Потерпілий отримав забій ноги. Відкрито кримінальне провадження. Зробили з гаража нарколабораторію. У Кривому Розі затримали п'ятьох зловмисників, які виготовляли наркотики. Про це повідомляють в обласній прокуратурі. Чоловіки облаштували приміщення там і фасували метамфетамін. Психотропи збували за допомогою закладок. На цьому заробили щонайменше мільйон гривень. Під час обшуків у ділків вилучили гроші, картки, техніку та телефони. Підозрюваним загрожує до десяти років за ґратами. Мріяв стати спортсменом, а тепер на кріслі колісному. Це історія тринадцятирічного Владислава з Кривого Рогу. Під час гри у футбол на юнака обвалилася частина стіни з будівлі, розташованої поруч із полем. Що про той день пам'ятає хлопець та як себе почуває зараз? З Владиславом і його батьком поспілкувалася наша Антоніна Чуйко.
Саме тут пару місяців тому на тринадцятирічного Владислава упала частина стіни. Юнак пішов забрати м'яч та отримав травму хребта. Як зараз себе почуває хлопець?
Я себе почуваю дуже гарно, тому що я вже наконець-то вдома.
Але ще два місяці тому Владислав був у одній з лікарень Дніпра. четверте лютого, каже хлопець, не забуде ніколи.
М'яч попав на тир. То я поліз за цим м'ячем, і на мене зразу обрушилась стіна. Потім в мене були такі болі, то я визвав собі скорою, та мені допомог мій друг. Швидка приїхала десь за десять-п'ятнадцять минут.
Разом із швидкою на місце приїхав і тато Владислава. А далі...
Приехал я в больницу, ему сделали эм эр тэ и сказали, что там, ну, все печально. Перелом со смещением.
Зараз Владислав на кріслі колісному, але лікарі впевнені, це не вирок, наголошує батько постраждалого.
Врачи говорят, что он молодой спортсмен, организм растущий, и все у нас в голове. Мы как по большому счету, и все зависит от него. Он сейчас может чудеса такие происходить, что это все, что они могли сделать, они сделали.
У тому, що трапилося, пан Віктор нікого не звинувачує. До поліції заяву не писав і до гімназії претензій немає, хоча саме їй і належить будівля, від якої відпав шматок стіни.
Хлопчик поліз з, з забору на цей дах, і стінка Кут обрушився разом з цим дитиною. Це було повідомлено мені в телефонному режимі від моїх працівників, а потім це підтвердилося з відеокамер.
Директорка гімназії додає, будівля не використовується вже понад п'ятнадцять років, а експертна група визнала її аварійною.
Як оцінили інженери, є цей якби документ інженерно-проєктний, що ця будівля потребує капітального ремонту, не зносу.
Про той страшний день пан Віктор більше згадувати не хоче і має єдину мрію.
Мрію, щоб він встал на ноги, начал радовать меня, окружающих.
А Владислав – стати професійним футболістом. Цим видом спорту хлопець займається понад чотири роки. За цей час вже отримав двадцять медалей.
Я мрію швидше виздоровити, щоб в мене вже не так сильно боліли такі болі, та поправитись на ноги та займатися своїм улюбленим спортом, футболом.
На операцію юнаку збирали всією Україною, розповідає пан Віктор. І сума немаленька – двісті тисяч гривень. Попереду на Владислава чекає реабілітація, але хлопець впевнений, вже за рік зможе ходити і згодом повернеться на футбольне поле. Антоніна Чуйко та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».
Від ідеї до втілення. У Дніпрі стартував цикл безоплатних семінарів для підприємців і майбутніх бізнесменів, повідомляють у міському департаменті правового забезпечення. Мета проєкту – допомогти масштабувати та розвивати свій стартап. У програмі курсу не лише семінари, а й індивідуальні консультації.
Це дає поштовх до розвитку. Шукала і знайшла відповіді. Для свого бізнесу я хочу, по-перше, щоб ми розвивалися в цих надто складних умовах, коли війна. По-друге, хочу дуже, щоб українська жінка стала гарна, красива, і це було зроблено нашими руками.
Курс складається з восьми занять по дві години кожне. До проєкту залучили кваліфікованих фахівців, які мають практичний досвід.
Будемо детально розглядати тему проєктного менеджменту, тому що зараз це наше все. Це буде присвячений другий семінар. Будемо казати про команду проєкту, наскільки важливо підібрати саме твоїх людей. Будемо розкривати сутність бізнес-плану, яким же чином його написати. Будемо створювати бізнес-модель проєкту, всі юридичні питання, ті, що стосуються оформлення ФОПів.
Вдарило по кишені. У березні найбільшій мережі автозаправних станцій підвищили ціни на бензин і дизпаливо. Загалом на дві-три гривні за літр. Яку вартість пального експерти прогнозують на найближчий час, що призвело до зростання ціни та чи вплинуло це на попит? Наші журналісти звернулися до фахівців.
За кожний літр бензину та дизпалива плюс дві гривні.
Звісно, дорожче, набагато.
По кишені вдарило.
Звісно.
Відчутне подорожчання пального вперше цього року відбулося у березні, констатують експерти.
З початку року ціни на нафту збільшились з сімдесяти семи до вісімдесяти шести доларів за барель, тобто більше ніж на десять відсотків. Відповідно, збільшилися закупівельні ціни на нафтопродукти. Нагадаю, що ми є імпортером пального і, відповідно, все купуємо за світовими цінами і теж на собі відчули подорожчання, яке там відбулося.
Світові ціни – це один із чинників, які впливають на вартість пального в Україні, а ще стабільність національної валюти і попит та пропозиція на ринку. За словами аналітика, ще одна причина подорожчання нафти – ситуація в Червоному морі.
Там є проблема з логістикою нафти, яка видобувається в навколишньому регіоні. Пірати, хусити, терористи не пропускають танкери з будь-яким вантажем через цей канал, і це обмежує постачання нафти на нафтопереробні заводи в Європі.
Фахівці підкреслюють, наразі стримати ціну на бензин і дизпаливо в країні неможливо.
Нема такого нормативного документа, а виключно ринкова ситуація, вона наразі ну, така хитка, тому що події на ринку нафти щодня змінюються.
Чим більше запит, тим більше ймовірність нового підняття вартості. Та поки попит досить низький, заспокоюють експерти. І додають, через весняні роботи також цінових сплесків не очікується.
Давно вже сезонний фактор не є е, фактором в ціноутворенні, тому що у нас, як зазвичай, набагато більше пального, ніж потрібно.
Причин для подальшого зростання ціни на пальне поки що немає, кажуть експерти. Запевняють, принаймні у квітні подорожчання не відбудеться. Оксана Ващенко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».
У безпеці та комфорті у Дніпрі облаштують десять укриттів для проведення національного мультипредметного тестування, повідомляють у міськраді. Там, говорять, вже обстежили сховища у закладах загальної середньої освіти. Там встановлять світло та вай-фай.
Всі приміщення, які обрані для мультипредметного тесту, обладнані і вбиральнями, є необхідні засоби, забезпечується питний режим, триває робота щодо облаштування, додаткове освітлення, розетки, додатковий інтернет Старлінки. І, ну, наприклад, якщо буде вимкнення електропостачання, то застосовувати генератори.
Навчатися у найкращих і бачити, чим живе прифронтове місто. Саме за цим до Дніпра приїжджають більшість туристів, кажуть фахівці. Не лякають їх і обстріли, ба більше, деякі хочуть залишитися тут жити. З ними і поспілкувалися наші журналісти. Детальніше про це у сюжеті Данила Приходька.
Це Гор Степанян, громадянин Грузії. Хлопець приїхав до Дніпра на початку повномасштабного вторгнення. Каже, обстрілів не боїться. Нині навчається в одному з вишів міста. Вивчає менеджмент на першому курсі.
Я поступив сюди по рекомендації моїх знайомих, друзів, і тому що тут висококваліфіковані педагоги, викладачі.
Не лише заради навчання. Гор приїхав до Дніпра і будувати своє життя.
Ну, мені подобається ця країна, і я планую тут далі проживати і будувати свої подальші плани на життя.
Чому туристи обирають саме Дніпро?
Була така відповідь, що вони хочуть побачити, як саме працює, чим саме живе прифронтове місто. Ми побачили досить велику зацікавленість.
З яких країн до Дніпра приїжджають найчастіше? Запитуємо у фахівців.
Це і Італія, і Америка, і Польща, і Іспанія. З Іспанії, мабуть, так. З Іспанії, так, було досить багато туристів.
Це студенти з африканських країн, арабських країн, і для яких, ну, іноді доволі складно отримати візу в європейську країну з першого разу.
Дніпро та область у лідерах за сплати туристичного збору. Ми замикаємо п'ятірку після столиці, а також Львівської, Закарпатської та Івано-Франківської областей. До бюджету наших громад надійшло понад п'ять мільйонів гривень. Такі останні дані за півріччя дві тисячі двадцять третього року. Данил Приходько, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».
Грають на музичних інструментах і співають. В одній з мистецьких шкіл Кам'янського навчаються діти з розладом аутичного спектра. Вони опановують фортепіано, акордеон, а ще голос. Нещодавно малеча показала свої здібності на концерті під символічною назвою «Світ один для всіх». Підтримати учнів завітав і очільник Кам'янського.
Хочу подякувати Андрій за це яскраве виконання. Не кожен дорослий так зможе. Хочу сказати, що ви дуже талановиті, ви дуже яскраві, ми пишаємося вашими здобутками. Хочу подякувати також вашим батькам.
На концерт прийшли і рідні дітей. Вони неабияк підтримали малечу і висловили вдячність вчителям.
Це діти і дорослі, яких треба розуміти. Їм складно жити, разом з ними складно жити, але їх треба приймати такими, як вони є, їх треба розуміти, доносити до суспільства те, що такі люди є.
У закладі навчаються дітки з особливими освітніми потребами. Ми сьогодні показуємо таланти цих дітей, чого вони досягнули, навчаючись в нашій школі.
Майстрам народного мистецтва стипендії президента України. Подаватися можуть кандидати віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. Вони мають володіти художніми техніками, брати участь у виставках чи святах. Про це повідомляють у Державному агентстві України з питань мистецької освіти. Аби взяти участь, потрібно заповнити заявку на сайті установи. На перший погляд, звичайні жарти з картинками, які допомагають зняти стрес під час повітряних тривог. Але насправді у них є і набагато глибший сенс. Меми та карикатури. Як вони впливають на українську свідомість? Детальніше про це у сюжеті Валерії Токар.
Бабуся, котра збила дрон банкою огірків, роми, які викрали танк у росіян. Фрази та слова «Доброго вечора, ми з України», бавовна, мопеди та паляниця. Все це наші меми. Дніпряни кажуть, їм вони до вподоби, а ще допомагають впоратись зі стресом.
Дуже гарно допомагають під час повномасштабного вторгнення. Показує єдність і дух, що навіть із навіть у важких ситуаціях можна жартувати.
Звісно, якщо відноситись хоча б до деяких ситуацій з гумором, то, звісно, легше переживати нашу ситуацію зараз.
Підтримують, і тяжко, як тяжко, картинки хтось прийшле, там щось написано оригінальне, я цьому радію. Ну, якусь хвильку радію, а потім знов війна.
Гумор – це серйозно. У цьому впевнений Орест Семотюк. Чоловік досліджує карикатури. Ділиться, у мемів є функція розмежувань понять між нами та ворогом. Саме висміювання противника у цих картинках не лише допомагають українцям боротися зі стресом, а й підіймають бойовий дух.
Всі пам'ятають, який буквально вал мемів, яка фактично лавина мемів з'явилася, і вони продовжують з'являтися, попри те, що війна повномасштабна війна триває вже два роки, і можна сказати, що якість не падає. І меми, і карикатури, ну, буквально моментально реагують на ті чи інші події.
І дозволяють адаптуватися до важких речей, зазначає психологиня Еліна.
Взагалі це така ненав'язлива маніпуляція, коли ми говоримо, що там все, все гарно або все погано, або ще щось, ну, людина це сприймає. А коли ми е, робимо певні жарти, так, то люди ну, сприймають це як жарт, але все одно десь жарт – це тільки півжарту. Так? Тому ми можемо дивитися, що там це може бути як формування певної думки.
Негативні наслідки теж ймовірні, підкреслюють фахівці. Наприклад, підміна понять, коли ми кажемо «бавовна» замість «вибух». Як зазначає психологиня, рівень стресу може знизитись до максимуму, тобто людина не сприйматиме це слово серйозно.
Це також може бути як формування певної ідентичності, як ми говорили там «Доброго вечора, ми з України» там, або ще щось. Тобто це вже формується певна яка, якийсь такий культурний прошарок, який, ну, в подальшому, да, буде асоціюватися вже з певною етнічною групою.
Психологиня додає, чим вищий рівень напруги у суспільстві та чим більше люди вразливі, тим частіше з'являється саме чорний гумор. Фахівці кажуть, він допомагає, зокрема, відчути себе вищим за ворога. Так українці створили меми про вбитих окупантів і сміттєві пакети.
Прекрасно, очень остроумно.
Валерія Токар, Ілля Кононов, Даниїл Ніколаєнко, Open News, телеканал «Відкритий».
І це всі новини на цю годину. Підписуйтесь на наші соцмережі, аби не пропустити найважливіше. Та бережіть себе.